Доброго вечора! Нині увесь православний люд готується до найбільшого, найвеличнішого християнського свята – Великодня. Проте для багатьох воно асоціюється лише з пасхальним кошиком, пасками та писанками. Про істинну ж глибинну сутність цього свята та як до нього правильно готуватися, ми попросили розповісти настоятеля Свято-Покровського храму протоієрея Петра Дмитрука. Отець Петро, розкажіть нам, будь ласка, у чому все ж таки глибинність найвеличнішого християнського свята Великодня?
Що таке Пасха? І відповідаємо, Пасха – це радість, Пасха – це спокій, Пасха – це умиротворення у Богові, Пасха – це надія на прощення, Пасха – це Царство Небесне, Пасха – це можливість бути рядом із своїм Богом, Господом нашим Ісусом Христом. Пасха – це хліб, тому що Христос назвав себе хлібом, не випадково на Пасху печуть хліб і несуть його посвячувати. Пасха – це життя, тому що до Бога можна прийти тільки ціною, подвигом свого життя. Це в духовному розумінні того слова. А в розумінні історичному Пасха – це переклад на нашу мову, це пройшов мимо. Значить, Пасха – це визволення, Пасха – це прощення, Пасха – це обітниця е, блаженного вічного життя. В історичному плані для євреїв означало, вони визволялись від рабства єгипетського і ставали вільними синами, дітьми свого Бога. Значить, Пасха в цьому розумінні дала їм можливість, дала їм можливість наслідувати ту землю, яка фізично давала мед і молоко, а духовно вона могла відкрити перед ним їхнього єдиного Бога, якому вони, якому вони повинні вірити всією душею, всім серцем, всіми помислами, всім своїм життям. Значить, Пасха – це не традиція кожен рік освячувати те, що люди приносять у своїх сумках. Ні. Пасха – це надзвичайна подія.
І в нашому розумінні того слова Пасха – це Воскресіння. Якщо в ветхозаветному розумінні це було визволення, це було дотик до обітованої землі, значить до святої землі, то в нашому розумінні це теж визволення, тільки від гріха, це дотик до Бога у розумінні, що ти будеш мати вічне життя, значить з ним будеш жити. Значить, Пасха – це дуже велике, Пасха – це дуже важне. Пасха – це, це сутність, це, це тайна, це ціль нашого життя на землі.
Отець Петро, Великодній неділі передує сорокаденний найсуворіший піст. Розкажіть, будь ласка, у чому його сутність?
Коли ми торкаємося цього свята і наближаємося до нього, церква установила підготовчий період. І цей період назвала постом. Значить, у цей період по благословенню церкви можна одні продукти їсти, других ні. Для чого це так? Якщо ми подумаємо про людину як таку, то кожна людина має страсть до їжі, страсть до грошей. Кожна людина в якійсь мірі залежна від блудної страсті, залежна від гордості, від честолюбія, від славолюбія, від самолюбія. Від цього вона залежна, хоче вона чи не хоче. Це являється її сутністю. Щоб наближитися до Бога, треба цю сутність на протязі поста оставити. А так як е, е, раптово звільнитися від цього неможливо, значить, церков дала можливість нам порівняно з Христом, який постився сорок днів і сорок ночей. Вона встановила цей пост на е, той, який, який пройшов Христос, і для того, щоб з цим самим Христом зустрітися. Тому що на протязі сорока днів, якщо люди уважні до себе, якщо вони вміють держати себе в руках і держати у силі волі своє чрево, щоб його можна було трошки заспокоїти, значить, вони учаться держати гнів, держати роздраження, учаться не судити, не завидувати, не обманювати. Учить, учиться у цей час поступати справедливо і по правді. Таким чином, якщо ми все це скучимо в, в якийсь один вузол, і почнемо роздумувати над тим, то за цей період, за період сорок днів, кожен із нас у міру своїх можливостей, у міру своєї, своєї сили, він може освободитися від якоїсь страсті, від якоїсь похоті, освободитися від якогось бажання. І найбільше він готує себе до того, аби коли цей святий день настав, той день Воскресіння Христа, щоб він совоскрес із ним духовно, щоб він після цього свята відчував себе на землі так, як на небі, щоб він жив між людьми так, як між своїми братами і сестрами, щоб він е, зрозумів, що земля – це тимчасове місце проживання людини і підготовки її до вічності. Оце значення поста і значення свята Пасхи і Воскресіння Христового. І ще раз повторю, святить пас, Пасхи, святить все, що ми несемо, а можна святить хліб, яйця, м'ясо і молоко. Так люди й несуть хліб, яйця, м'ясо і молоко. Оці продукти, вони являються найбільш вживаними і найбільш потрібними для нашого життя на землі. Отже, церква благословила їх освячувати. Але я повторюю, це не традиція, а це наша віра, тому що ми віримо у Воскресного Христа, значить ми хочемо, аби Він нам своєю благодаттю, своєю милостю, в Дусі Святому торкнувся нашого хліба, нашого молока, нашого м'яса, наших яєць. Він сам торкнувся. Церков, вичитуючи молитву, призиває нам на допомогу Святого Духа, який своєю благодаттю, своєю силою усе це освячує. І тому, коли ми подумаємо, що воно освячене Духом Святим, значить ми перед Ним стояли, воно освячує благодаттю нашого Христа Спасителя, ми до Нього тягнулись на протязі поста і йшли. А все це ми маємо вірити. І ще одно, ми повинні бути настроєні таким чином і тільки так, Значить, у цей, у цю ніч із суботи на неділю всі храми відкриті цілу ніч. У церкві читається діяння святих апостолів, в яких розповідається про те, як вони проповідували Христа Спасителя, в яких умовах, а потім починається тайна святого Богослужіння. Я всіх людей призиваю цю ніч не спать, а прийти у храм Божий і помолитися Богу. Звичайно, вночі важко стоять, але можна собі уявити, а церква так вірить, що якщо в цей день, у цю ніч, явиться Христос судить живих і мертвих, і як буде тим, які спокійно проводять время в ліжку. А тому люди вірять, люди знають, люди признають, що в цій ніч справді спати не можна. Але і не можна безобразничати. Це ніч не для гульок, не для танців, не для музики. Ця ніч має бути посвячена і тільки для Бога, для молодих, для старших, для самих найстарших. А тому я е, перед, у передпасхальні дні всім вам, браття і сестри, всім нам, віруючим православним людям і всім людям нашого міста, нашого району, і всім людям доброї волі я побажаю, аби ми були достойні і готові так зустріти Пасху, щоб ми зустрілись з нашим Богом, щоб Він торкнувся нашої душі, нашого розуму, нашої волі, щоб ми це все в один пучок зібрали і посвятили Йому. Всіх вас вітаємо із величезним днем, який нам Бог дарував у житті на протязі року раз. У цей день в Єрусалимському храмі сходить благословенний божественний святий вогонь. В сьогоднішні дні цей вогонь розноситься по всій землі. Якщо по милості Божій, може він і знову прибуде й до нас, у наш храм. Це друге чудо, яке є надзвичайно важливим. Воно нам говорить про те, що є, крім земного, крім матеріального, є життя нематеріальне, шестя святого огня.
У цей день перед Пасхою являється тому свідченням. Наша віра тому свідчення, тому що ми віримо, що є вічне життя. Ми віримо в живого Бога, ми віримо у Царство Небесне, ми віримо, що нам буде там добре. Ми віримо, що нам уже тут добре.
Отець Петро, ті християни, які в силу певних обставин не дотримувалися Великоднього посту, скажіть, будь ласка, чи мають вони все ж таки моральне право у Великодню ніч прийти до церкви і звертатися до Бога?
На Пасху, у день нічної, тобто у час нічної служби, читається слово Іоанна Златоуста, воно називається «Огласительне слово Іоанна Златоуста». І в ньому написано, хто постився, хто не постився, хто бодрствував, хто спав, хто недостойно, хто достойно. Всі прийдіть і насолоджуйтесь пиром, який приготує нам Господь. Значить, людина постилась чи не постилась, вона бодрствувала чи не бодрствувала, вона вірила чи не вірила, але Воскресіння Христове відбулося. Значить, заслуги, страдання і подвигу Ісуса Христа на хресті і Воскресіння, воно торкається всіх людей, незалежно від того, вони як віруючі, як вони сприймають нашого Господа, як вони до нього відносяться. Я думаю, що на протязі посту це такий період, до якого торкаються всі люди, віруючі, невіруючі, працюючі, не працюючі, які зайняті, які свободні, всіх торкається, всіх виключно. І ніхто не є невідповідальний за цей період. В залежності від своєї відповідальності перед Богом. А може він не постився, а був у дорозі, а може він не постився, а працював, а може він не постився, а лежав у постелі, а може він не постився, тому що у нього недостатньо було віри. Для всіх благодать Божа одна й та сама. Тільки ті, які постились, получать одну заслугу і плату, ті, які не постились, послухають другу заслугу і плату. Але плоди Воскресіння і смерті Христа Спасителя на хресті торкаються всіх людей. А тому ми не повинні е, відноситися до посту як до якогось язичницького обряду або дійства. Пост – це животворяща сила, яка Так наповнює людину, що вона стає другою думками, відношеннями, своїм духом. А тому я постився, але мені, скажімо, дуже близька людина, яка зовсім не постилась, хоч вона й не віруюча, але вона наша, вона хрещена, вона живе на нашій землі, на тій землі, на якій ходжу і я, і всі ми ходимо. А тому цей день настільки великий, що він усіх благословляє благодаті Святого Духа і всіх приймає, і всім дає можливість скуштувати дарів Святої Пасхи, який в кошику. Це аналогія. Коли освячується свята вода в день хрещення Господнього, тобто на Йордань, тоді у е, уставі про, про цей день написано, що цю воду можуть пити усі, і хворі, і здорові, і чисті, і нечисті. У цей день до неї може торкатися кожна людина, нею можна освячувати місця кругом. Скажімо, корову в хліві, там можна покропити, поросятку в хліві, його можна покропити. Так само і Пасха, незалежно від того, готові ми чи не готові, постились чи не постились, благодать Святого Духа через тайну Воскресіння Христа торкається кожної людини, всіх людей, зокрема, так що це наше свято. Добре, якщо людина готова і постить. Це дуже добре. Добре, якщо, якщо не може постити, а постить один тиждень на початку і другий тиждень в кінці. Добре, якщо не може постити, але перед причастям і ісповіддю на протязі посту вона, вона схоче посповідатися, причаститися і попостила тільки три дні. Це теж дуже добре. Добре все, що раді нашого Бога і раді нашого Христа, і раді нашого спасіння. Тому я всіх вітаю, хто постився, хто не постився, хто трудився, хто не трудився. Хай Бог сам судить про нас, які наші душі, яке наше відношення, яке наше ставлення до Нього і один до другого. А тому я вас усіх із цим добрим вітаю і бажаю доброго здоров'я, наснаги у нашому буденному житті, благополуччя, миру, спокою, щоб ми відчули, що ми християни, а значить так живемо, що ми християни, а нам усе доступно, що ми християни, а все можемо, тому що нам допомагає наш Бог. Спасибо вам, Христос Воскрес!